Друзі, привіт! Город Форева починається. Ми з вами зараз будемо розбивати грядки і садити цибульку, поки така пухкенька земля. Так, я тут стою і маю зараз від стовпчика йти ось такими маленькими кроками, мітить територію під грядку. А ну, рівно я там іду. Так, мама там щось також. Мам, рівно йду. Знімаю. Да, <laughs> як ми, як ми протоптуємо дорожку. Такий городик.
Я то думаю, в мене їх було торік дві чи три.
Ну, одна була ось тут з помідорами, а тут було.
Угу. Ні, крайні були помідори.
Де, отам?
Да. Наче крайні були помідори.
Мені наче ближче сюди помідори.
То це я думаю, мами багато оттяпали собі на картоплю, навірно. Угу. Щось я так рішила. Отбиваємо другу, значить.
Типу, що це багато на, на грядку ти залишила?
Да, великого, це ж я щось запуталася. Да. Так, значить, зараз
Мені треба включити влог минулорічний, зараз знайду, де в нас була грядка. Сапку, курочки.
не купила я ще синьої цибулі. Ну, будемо цей год без синьої.
Синя, без синьої. Так, хотілося б десь поставити камеру, щоб нас знімала. Ну, я не знаю де. Треба, мама, тримач, бо це не діло. Нам треба влог знімати, а ми без тримача. Ну, десь ось, дивіться, до речі, полуничка така у нас буде. Десь ось тут на, біля полуниці поставлю. А ну, видно нас буде. Сильно нагнулась. Отак ось. Так, нормально. Там хоч запис іде, іде. Я йду.
Піднось цибулі сюди давай неси. От і всі ото в каструлях, у мисках.
Так, це сюди.
Так. Ось така цибулька в нас. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Ще така і така. Так, все висадила цибульку. Подивіться, яка вишня. Вишня просто наречена. Дуже гарна. Така квітка крупна. Подивіться. І це дуже смачна вишня. Вишенька така прям м'ясиста, велика, вона як черешня. Отак от. Півники тут у нас гарно в ряду стоять, завжди квітують. Ну і наша абрикоска. Розпускається листочок, але ж абрикос, бачите, що з квіточкою сталося. Все померзло, все отаке ось, нічого не буде. Шкода, шкода, але, але що зробиш? Так, ну що, що вам покажу вам, мабуть, ще я крокуси, да? Крокуси покажу вам. Друзі, подивіться, черешня тут також гарно квітує, мабуть, будемо сподіватися, буде урожай. А пахне як! Ну і тут садок уже зазеленів. Подивіться, які крокуси. Красунчики духмяні. Такий колір, більш до фіолетового, бускового. Ось є такий рожевенький. І зараз покажу. А, ще мені ось цей тюльпанчик подобається. Дивіться, який. Ох, красунчик такий тюльпан. Пахуче все таке. Так, о, Маркіза. Маркіза, привіт! Ти вже на вулиці, на сонечку грієшся, да? Ну, ти Маркіза. Так, де ж тут ще один я бачила? Ось більш насичений, фіолетовий такий. Ось такий. Гарний колір також. Оці звичайні тюльпанчики квітнуть уже. Ну, вже все, садок квітує. Краса. Краса. Персик. Це слива. Так, а ось персик у нас, ну, десь поодиноко відходять. Бачите, десь він квітне, листок розпускається, а десь стоїть взагалі ось мертвий. Не буде вже з нього діла. Ось тут Лізе квіточка однесенька, така маленька. Ну, це, можна сказати, три гілочки. Сонце світе, кіця. Кісь-кісь-кісь. Пішли. Пташки щебечуть. Ой, краса, краса. Боже, ще й сьогодні вихідний, друзі, вам покажу. Ось ця бордюрна троянда Yana. Ось, на жаль, вона не прижилася. Бачите, суха геть. Хоча ні. А ну, дивіться, дивіться, дивіться. Ні, щось лізе. Лізе. Відходить. Угу. Може, й буде діло. Є контакт. Того року я у вересні замовляла троянди разом з вами. Їх висаджувала. Ось така троянда Місті Бабблс бордюрна. Прижилася, бачу, відійшла. І ось така трояндочка е, е, плетиста Сахара також відійшла. Зараз заглянемо ще до мами в тепличку. Що там мама поливає? Що там, мама, ти поливаєш, так? Так, тут у мами розсада, чорнобривчики є. А, а томати є?
Да, там воно сходять.
Аж там.
Да.
Угу. А там що тут, редька?
То редиска ось така вже.
О, вже редька, дивіться, друзі. Клас. А ну, давайте попробуємо.
Це ж холодний парник.
М-м-м.
Це ж холодний, да. На, на, на проводи вже редисочка буде.
Боже, яка добрюща. Угу. Мед.
Ага.
Мед медовий.
Ось кабачки, дивися, посіяла.
А ну.
І цей, і цей.
Угу. То хорошо посходило.
Це це, це ж салат твій.
А це салатик, а спаржа, дивіться, вона вже ось.
Цибуля. А це твоя штука, це як вона, спаржа.
Так, дивіться, вона вже ось е, облік спаржі бере, бачите? Така підкручена стає. Ну, з насіння її вирощувати, друзі, дуже довго, я вам скажу. Це вона в нас вже третій рік, да?
Да.
Ну, але ж таке, щось, щось буде.
Сподіваємося, що в цьому році ми її посмакуємо. А це все бурячків посіяла тут. Ну, моркви.
Угу. І бурячок.
Ніколи не сіяла.
Ніколи не сіяла в теплиці.
Не, я перший раз сіяла.
Щоб пораньше було, да?
Пораньше, думаю, так.
Ну, да. Боже, редька добрюща, просто така сочна.
Угу. Іди виключай. Оце ж салат, ти все можеш уже рвати собі ходити.
Да.
Оце Все.
Ага, салатик.
Це твій салат ось, пожалуйста.
Клас.
Що вона тут не знає? Ось рукола. Це перший рядок ось рукола, це ж явно.
Рукола.
Ну, це перві рядки всі вічно, розумієш, обтріпує вітром оце, поняла, і воно наче за...
Угу, так, це рукола. Угу. Ну нічого, воно відійде потрошку.
Угу. Угу.
Так, пішла я виключаю. От мені тут подобається у нас галявинка. Тут місце таке і майданчик дітям, і пісочок під басейн тут зона. Хороше, хороше подвір'ячко, сонечко, тепло, краса, аби війна тільки закінчилась. Так. Ми накопала ось цибульки зеленої і будемо одразу тут ось біля гною почищу і зразу заберемо в хату вже чищену, далі помиємо. Буде в нас салатик на Пасху. А це воно, друзі, наш бойовий півень. Дуже почав битися. Мама сердита на нього, бо він і, і Маркушу клюнув в ногу якось, і маму.
Плигнув на Марчика.
Да, спочатку на Марка, а потім...
Да, ми сказали дітям не ходити, думали, що... Але що там думати? Нема що думати.
Да, як починає битися, то вже діло труба, да.
Це вже все, да. Це
Друзі, подивіться, які класні можна збирати ось такі іграшки колекційні, равлики в А Т Б.
І в, в
Скільки коштують, Маркуша? А ну дай подивлюся, е, е, які там можна, одненьку мені, дивіться, Bob Snail, це желеєчки такі, ну, типу пастила. Подивіться, можна ось зібрати такі різні колекції.
Знаєш, який мені подобається?
Який, синок?
Оцей.
Ось цей.
Да.
Хотілося б такий, так? А зірочки тут і нема.
У мене є.
А, зірочка є.
У мене отакий є, типу.
Ой, чухнула.
Отакий є і отакий.
У тебе є, значить, іскорка. Ось вона, іскорка.
Ось є сколько.
Далі у нас що там є? Ось цей діловий, дуже глітер.
Ось це.
Ось такий ось із золотим цепком, диви. І ось в шляпці е, називається Funky Bob. Funky Bob. Отакі три в тебе є. Їх як брелочки можна використовувати, підвішувати. Дуже гарно. Ну, ми їх поставимо в кімнаті, да, Маркуш, колекційні такі. Так, друзі, пироги попечені вже. Ось це з квасолею, з кунжутним насіннячком, де три дирочки. Це капуста, а де без нічого, то м'яско. Такі ось пиріжки, ми їх вкриваємо. До великоднього столу вже готові. Укутуємо їх. Зараз покажу вам ще пасочки. Готові у нас вже крашеночки. Подивіться, яка краса. Стара добра цибулева шелуха. Виложили вже їх ось в таку спеціальну форму. От, і Крихта тут. І е, вже крашанки готові. Мама завжди наготовлює їх побільше, бо деякі в процесі варки можуть тріснути, то такі в нас ідуть на салатик з цибулькою молодою. От. А ці е, будемо до кошика класти великоднього і е, ну, будемо цокатися за столом. А це хочу вам показати на роботі. Давайте розв'яжемо, бо мені самі цікаво, я вчора не, не дивилася, бо пізно приїхала. На роботі нам давали ось такі великодні з великоднем. Великодні пасочки. Давайте розкриємо, подивимося, що то за паска. Були різні оздоблення, в кого з зайчиком, в кого з ціплятком, у мене ось з яєчком, наприклад. І дивіться, тут цукати, горішки, маршмеллоу такі, чи це не маршмеллоу, а бізе, бізе, мабуть, да? Дуже ароматна. Мені навіть кокосиком трішечки пахне. А, тому що тут є кокосова стружка. Я не додивилася. М'якенька. Я думаю, що буде смачна, тому що це наш місцевий виробник, досить гарні вироби з борошна у нього, там пиріжки і різні струдлики, і багети, що, чого тільки немає, то я думаю, що це така досить перша основна персона у нас по випічці в місті, я би так сказала, яка дуже позитивно себе зарекомендувала, тому звідти оця паска, я думаю, що буде смачна. Ну, поділюся результатами смаковими вже завтра з вами. Сподіваюся, вийде зняти відео. Ну і мама свої, звичайно, пасочки також пекла. Так, друзі, а це ось мамині пасочки. Як вони приємно пахнуть. Мама їх тут залишила в тиші. Дуже цікаву інформацію читала в інстаграмі, вчора натрапила, що раніше господині ось освяченої пасочки крихти кидали в поле, ну, в город, для того, щоб був добрий врожай. Тому, друзі, скористаємося <laughs> цією порадою. І дай Боже нам всім мирного неба і доброго врожаю.
Ну і, друзі, хочу завершити це відео з нагадуванням таким, да, що от зараз уже період дуже активного сонечка, тому не забуваємося користуватися засобами з ес пе еф. Я ще поки що не купила собі крем такий, знаєте, щоб для... Ну, хоча він написано, що він сонцезахисний для обличчя, для обличчя і тіла з ес пе еф п'ятдесят. Я його розпилюю е, на долоню, а потім наношу на обличчя, якщо це стосується обличчя. Якщо це стосується тіла, то, е, відповідно, наношу безпосередньо на тіло, розпилюю. Мені в ньому занадто такий виражений запах. Він приємний, але трохи мене він, так от, скажімо, відштовхує. Він якось і вивітрюється швидко, але мені би хотілося, щоб менш, менше запаху було в ньому. Тому такий от зараз захист від сонечка від Oriflame у нас. Не забувайте користуватися, це дуже-дуже важливо. Все, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною в цьому влозі. Ми з вами побачимося, сподіваюсь, завтра вже будемо <laughs> христоситися і вітати один одного з великодними святами.